Дякую, Оксано. Ми регулярно пропонуємо нашим глядачам підтримувати збори на зброю для Збройних сил України, на безпілотники, зокрема, на автівки, які необхідні для фронту. Але наскільки важливо і не забувати для тих, хто уже пожертвував для нашої країни надважливим своїм здоров'ям і підтримувати їх на етапі лікування. В цьому процесі зараз активно працює мій колега Орест Дрималовський, який зараз приєднається до нашого ефіру, аби розповісти про важливий збір, яким він нині опікується. Орест Дрималовський, ведучий журналіст програми «Вікна-новини» на телеканалі СТБ, а нині в марафоні «Єдині новини». Сьогодні, Оресте, ти працюєш в іншому форматі з нами. Я тебе вітаю.
Яно, привіт. Дякую тобі за можливість, дякую за запрошення.
Я сподіваюся, що зараз ми з тобою будемо разом дякувати усім тим людям, які відсканують QR-код і надішлють, скільки вони можуть, 5, 10, 15 гривень на той збір, яким ти опікуєшся, збір на лікування поранених азовців. Розкажи про нього більше.
Так, власне, Яно, я приєднався до великого багатомільйонного, якщо точніше, 5-мільйонного збору на потреби патронатної служби Янгола Азову. Моя мета дещо менша, моя мета 100 тисяч гривень, і всі ці кошти підуть на лікування поранених бійців азовських підрозділів. Мова про два підрозділи – це 12-та бригада спеціального призначення Нацгвардії «Азов» і 3-я окрема штурмова бригада, основу якої, власне, складають ветерани Азову. Я дуже коротко, я думаю, що наші глядачі знають, хто такі патронатна служба Янгола Азову, але я дуже коротко розповім. Цей підрозділ, власне, займається, опікується пораненими воїнами, звільненими з полону, а також полеглими бійцями з азовських підрозділів. І, власне, цей збір буде скерований на лікування поранених воїнів. Я вважаю, що я це називаю менеджментом лікування. Те, чим займається патронатна служба Янгола Азову, я дуже коротко розповім. Тобто, коли поранений воїн потрапляє до шпиталю, за ним відразу закріплюють працівника патронатної служби, і він закриває більшість його потреб від елементарних, там, купити медикаменти, купити одяг, купити зарядне і телефон, щоб воїн міг зв'язатися з рідними, до складних задач, тобто знайти лікарів, знайти курси реабілітації, знайти психологічну допомогу, знайти протези, купити протези. Тобто ви розумієте, який великий обсяг завдань виконує патронатна служба, і займається вона цим з 2014 року. Тільки уявіть собі, скільки наших найвідважніших людей поставила на ноги, врятувала ця патронатна служба, що підтверджує її унікальність. Я знаю, що в Генштабі вже вже вивчають досвід патронатної служби Янголи Азову і хочуть його поширити, щоб такі патронатні служби були при кожній бойовій бригаді, при кожній військовій частині. І це ще раз говорить про важливість цієї патронатної служби. Тому я буду дуже вдячний за ваші донати для того, щоб їх підтримати. Ваші донати – це потужна підтримка патронатній службі Янгола Азову. Це дуже конкретно, це медикаменти, це протези, це курси лікування, курси реабілітації. Ми повинні дбати про наших воїнів. Це такий також вияв вдячності і турботи про наших найвідважніших людей. Тому я дуже, дуже дякую усім за донати. Я навіть зараз бачу, як вони летять просто під час цього ефіру. Я вам щиро...
Я чую, як вібрує твій телефон, тобто це падають гроші на банку, і всі ці гроші підуть патронатній службі Янголи Азову, яка займається підтримкою воїнів, які постраждали внаслідок російської агресії, і бути поруч з ними, допомогти їм робити їхню і без того тяжку роботу, я думаю, це справді те, що має зробити кожен із нас по мірі вашої можливості. 5 гривень – це теж внесок, і я впевнена, що по такими невеликими зборами ми зможемо закрити ту твою банку 100 тисяч гривень, якщо раптом буде більше, на що я теж дуже сильно сподіваюся, то це піде на користь. Ореста, наскільки я розумію, тобто, ну, левову частку лікування бере на себе держава лікування військових, але є якісь отакі сірі зони, так, там, де треба підтримати, там, де держава не покриває лікування.
Власне, Яно, ти знаєш, мене дехто запитував, а як же, ну, а чому держава цим не займається? Ну, я просто хочу сказати, друзі, пора знімати ці рожеві окуляри. Війна такого масштабу, такої ширини фронту, з таким великим агресором, яким є Росія, з таким жорстоким агресором. Я не скажу напевне, але я маю великий сумнів, що навіть просунуті медичні системи прогресивних країн, чи вони справилися б з таким навантаженням, не скажу. А тим паче мова про українську медичну систему, яка і до того, ми всі знаємо, працювала не безперебійно. Я думаю, що всі...
Ну і знаєш, так, ти знаєш, просто я думаю, що ми маємо право і повинні ставити питання державі щодо забезпечення, але коли конкретна людина потребує допомоги, і ця людина, ідучи на фронт, не питала, що зробить для неї держава, а вона сказала, я готовий піти вас захистити або готова піти вас захистити, то сьогодні підтримати їх у лікуванні і допомогти патронатній службі Азову це зробити, я думаю, що можна і без зайвих питань про те, а що може зробити держава.
Однозначно, це наш вияв такий підтримки воїнам цих підрозділів. Я думаю, що кожен українець знає, хто такі Азов, хто такі третя окрема штурмова бригада. Це люди, які не чекали, коли їх дійсно держава покличе, а самі пішли і стали в ряди, і тримають цей фронт, дуже відважно тримають цей фронт. Я думаю, що достатньо просто зайти на сторінки в соцмережах цих підрозділів і побачити обсяг цієї бойової роботи, яку роблять ці підрозділи, і це дуже багато про що говорить. І мені дуже важливо, щоб ми зібрали ці кошти, бо якщо ці 100 тисяч гривень поставлять на ноги хоча б одного пораненого воїна, я вже буду надзвичайно щасливий і надзвичайно вдячний кожному з вас за ваші донати. Бо ви знаєте,
Оресте, я тобі маю сказати, що 100 тисяч ти не збереш, тому що вже на картці 145 тисяч гривень, як мені повідомляють. Тому настав нам з тобою час дякувати глядачам марафону, які долучилися до цього збору. Банка закрита і навіть більше, ніж закрита.
Яно, я просто щасливий, я розчулений, <laughs> я не сподівався, що буде так. Ми з тобою спілкуємося, я бачу ці донати не у мене немає слів, у мене лише велика-велика подяка кожному, кожному глядачу і кожному, хто донатить за небайдужість. Дякую вам.
Дякую тобі, Оресте, що приєднався. Я так само дякую усім. У мене вже сльози на очах, усім, хто долучився до цього збору. Люди, ви неймовірні. Дякую, що завжди відгукуєтеся на ті збори, які ми в ефірі вам пропонуємо. А з нами був Орест Дрималовський, ведучий журналіст програми «Вікна-новини» на телеканалі СТБ та у марафоні «Єдині новини».